Підняти моральний та духовний рівень мешканців, вирізнити наше місто серед інших цікавою великодною інсталяцією вирішили громадське об'єднання «Арт Гішефт» та молодіжна мистецька формація «Форумс». Композицію розташували на площі перед міською ратушею.
Ця великодня композиція ініційована і технічно продумана новим творчим громадським об'єднанням міста Івано-Франківська «Арт Гішефт», що трансформований з активного складу громадської організації «Молодіжна мистецька формація «Форумс». Команда мистецького об'єднання «Форумсу» вже відома реалізацією подібних мистецьких інсталяцій в нашому місті 4 роки поспіль. Та ж творча команда уже в оновленому складі пропонує не менш цікаву альтернативу прикраси великоднього святкування. Авторами композиції є Мар'ян Андрухів, Микола Джичка, Роман Ферлей. Для розміщення композиції обрано малу архітектурну форму біля ратуші. Місце для реалізації проекту не є випадковим. Символіка яйця з паростком закладена у фонтані на центральній площі Івано-Франківська. Саме ця інсталяція хресної дороги, органічно вписаної в форму фонтану, знову приверне увагу жителів міста до монумента і спонукає в думках повернутися до істинної традиційної символіки яйця у Великдень.